Ми з величезною приємністю радо вітаємо всіх учасників Lviv Eco Forum дві тисячі двадцять три.
Шановні друзі, колеги, я дуже радий всіх бачити сьогодні. Я просто два слова скажу, що я з відкритим і теплим серцем радий бачити кожного з вас у Львові. Ми маємо осінь, вересень. І єдине, що спадає на думку, це при-, приїхати до Львова і прийняти участь в, найкра-, в найголовнішій події, водній події року.
Хочу зразу сказати про те, що ну, дійсно я теж радий всіх бачити тут на цьому форумі, щорічному форумі, але ті складні часи, які зараз у нас відбуваються, потребують складних рішень. Саме тому треба збиратися, і для цього ми сюди приїхали вирішувати складні питання. Я хочу сказати про те, що тут присутні п'ятдесят три водоканали з різних міст України. Це близько більше сотні представників наших підприємств. Це представників бізнесу також близько п'ятдесяти представників бізнесу. І загалом в форумі беруть участь двісті сімдесят людей. Є представники з таких держав, як Німеччина, Польща, Латвія, Данія, до речі. І я дуже радий тому, що є можливість спілкуватися з нашими закордонними партнерами, тому що їхня допомога сьогодні дуже важлива. І така допомога, яка надається і Червоним Хрестом, і ЮНІСЕФ, і Міжнародній організації міграції, і Water І Water Mission. Це дуже та допомога, яка потрібна зараз нашим водоканалам, попри тих проблем, які на сьогоднішній день виникають в зв'язку із економічним питанням, які ми сьогодні будемо також обговорювати.
Шановні колеги, друзі, для мене велика честь сьогодні вас всіх вітати у Львові. Good morning, our distinguished friends. Thank you for visit to Lviv, to Ukraine. Only brave people arrive to Lviv, to Ukraine during war. Слава Україні! Сьогодні всі комунальники, всі працівники водоканалів є одною великою родиною. Ми сьогодні не ділимося за назвою міст, назвою підприємств, тому що всі громади України атакуються агресором і першими приїжджають на ліквідацію наслідків працівники спеціальних служб, працівники комунальних служб, працівники водоканалів. Дуже багато наших колег, працівників комунальної інфраструктури сьогодні на війні, на передовій, багато поранено і багатьох ми втратили. Наша перемога, вона має дві частини. Одна частина – це деокупація всіх наших земель, а друга частина – це перебудова України. Можна прожити без дуже багатьох сервісів, але не можна прожити без води. Вода – це є життя. І кожен з вас тут присутніх вкладає свою особливу лепту в цей непростий час, щоб галузь не просто виживала, щоб галузь давала розвиток. Сьогодні буде цікава дискусія. Сьогодні, завтра. Дуже приємно, що пан профільний заступник міністра Бутенко сьогодні є з нами. Давайте оплесками його привітаємо. Це важливо. Знаєте чому? дев'яносто відсотків всіх проблем виникають за браком комунікації. На сьогоднішній день ми ж всі свідомі ситуації в Україні. Кожен з нас підтримує Збройні Сили. Кожен з нас робить все, що необхідно для нашої перемоги. Звичайно, що одне з важливих питань, яке сьогодні буде стояти, а як ми будемо вибудовувати тарифоутворювання. На мою думку, нам треба зняти рожеві окуляри, бути чесними і говорити про чесні, справедливі тарифи для українців, тому що галузь має жити. Правильно я це говорю?
Сто відсотків.
Це є перша річ. Друга річ. Звичайно, що якщо є можливість допомагати, то в першу чергу допомога має йти в ті громади, які зазнали найбільшої біди. Це є схід, це є південь, і тут є спільна позиція і міністерства, і міст, і всіх водоканалів. Це дуже важливо. Чому важливо вийти на якісне, правильне ціноутворювання? Важко сьогодні розвивати галузь, не маючи інвестицій, не маючи підтримки. Ну, ми не переконаємо Є Б Р Д, Європейський інвестиційний банк, донорські організації, що ми будемо мати якісь отакі от тарифи і нам треба допомагати, ну, тому що це галузь, яка має працювати, показувати приклад. Тому я переконаний, що за результатом цього форуму буде одностайно проголосована резолюція, яка буде скерована в Офіс президента, прем'єр-міністру, міністрам, ен ка ер е, іншим структурам, для того, щоб ми просто мали відверту дискусію. Ще одна річ, дуже важлива. От сьогодні е, тут присутні колеги е, з Данії. Е, Львів сьогодні має дуже хорошого партнера в Данії, це місто Орхус. І керівник Львівського водоканалу недавно прийшов дуже якісне навчання. Ми взагалі у Львові маємо програму так званих резиденцій, коли ми запрошуємо представників інших громад до Львова на навчальні семінари. Це і питання архітектури, питання медицини, економіки, екології. І я думаю, було би дуже правильно вибудувати у Львові, власне, таку водну резиденцію, коли можна представників водоканалів запрошувати сюди на декілька днів, щоб разом з нашими колегами з Данії, з інших країн світу просто обмінятися досвідом. Тому що, ну, не всі зможуть одночасно виїхати десь в Європу. Це складно сьогодні по багатьох факторам. Ну і з точки зору безпеки Львів все-таки може це гарантувати, тому що нам треба знати, що робиться в світі, і нам треба бути на рівні всіх процесів.
Шановні колеги, маю честь бути на цьому заході. Вважаю, що він вкрай важливий в цей складний час для нас. Дякую організаторам за таку можливість виступити і прокомунікувати. Для нашого міністерства, яке скорочено називається Міністерство відновлення, є в пріоритеті розвиток цієї галузі і розвиток взагалі муніципальної інфраструктури. Особливі виклики, які ми маємо в умовах воєнного часу, і ми сфокусовані на допомозі і розвитку галузі, допомозі водоканалам, маємо стійку і довготривалу координацію наших дій, комунікацію з профільною асоціацією, з міжнародними донорами, за що я йому дуже вдячний. Хочу згадати ЮНІСЕФ, хочу згадати Міжнародну організацію міграції, Червоний Хрест, ініціативу WASH Cluster. Ми з усіма постійно перебуваємо в діалозі, і ту, та допомога, яка була надана протягом минулого року, і вважаю, що вона була вкрай своєчасною і важко переоцінити її вплив.
Що стосується допомоги підприємствам, ми в пріоритизації напрямків з Фонду ліквідації збройної агресії в цьому році виділили рекордні кошти для відбудови, відновлення підприємств. Фокус робили, звичайно, на тих регіонах, які найбільш постраждали від воєнних дій, військової агресії. Також ми стикнулися з дуже великим викликом, безпрецедентним, коли була взірвана Каховська дамба і частина півдня України залишилася без питного водопостачання. Зараз реалізується масштабний проект будівництва магістральних водогонів. Надзвичайно масштабний проект – це сто сорок чотири кілометри водогонів в Дніпропетровській області.
Ideas you have how we can. I really have to thank you very much, family. When we planned the, we, I think, I think you should now family, extreme, very, very close together in. So again, thank you very much for, for.
Також система водопостачання і водовідведення.
Тут, у місті Львів, у жахливих умовах нападницької війни з боку, і, сподіваємося, має хорошу потужність.